Надр, або навіть не про продаж, а про подарунок суверенної позиції, бо надра належать народу. На яких умовах ми будемо забезпечувати безпеку? Що буде з членством України в НАТО? Чи запросять, бо нам все треба зробити, щоб Україна була представлена на НАТО на саміті в Гаазі і отримала відповідне запрошення. І в цих умовах нам Верховна Рада за рішенням монобільшості йде на канікули. 2 тижні вона не збирається. Міністри ігнорують рішення Верховної Ради, яка по Конституції, вони підзвітні і підконтрольні Верховній Раді, вони не приходять туди. Інформацію, що відбувається для того, щоб парламент підготувався, бо це є конституційні повноваження парламенту, на сьогоднішній день прибирають. Парламентську дипломатію через заборону міжпарламентських стосунків, в першу чергу це стосується Порошенка, закривають. І в цих умовах, безумовно, що наші ініціативи, які полягають в наступному: негайно поверніть ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, які платять бригади, поверніть бригадам. Наша ініціатива, вимога: проголосуйте звернення Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів щодо двохпартійної резолюції про надання Україні військової і фінансової допомоги. Бо пакети, які були прийняті при Байдені, вичерпуються. Звернення до Стефанчука. Ви ж казали, коли ви не пускали Порошенко їхати на зустріч з Майком Джонсоном, ви казали, що у нас блискуча коаліція спікерська, і я вирішу з Джонсоном будь-яке питання. Пане Стефанчук, ваш вихід. Вирішуйте.
Петре Олексійович, а хто має зробити оцей, от, повертаючись до питання єдності, ну, хто має зробити? Ви ж абсолютно, ну, тут нема просто що заперечити стосовно того, та, що оцей там розбрат чи якісь там політичні там непорозуміння, розбіжності, що так вони можуть призвести до знищення, до припинення існування держави. Але в такому випадку, до прикладу, якщо вже влада не йде на зустріч, як ви кажете, так, то чи не мала б зробити опозиція перший крок?
Які ще кроки ми маємо зробити?
Я не знаю, от я не в парламенті.
Крайній раз. Президент ігнорує парламент. Президент був в парламенті 3 рази за всі роки війни. Крайній раз, коли він був, презентував свій незламний блискучий план перемоги, в якому, до речі, і знаходилась пропозиція передати всі активи і всі надра Сполученим Штатам Америки, і слуги плескали стоячи цьому.